Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про такий проект, як Injective. І сьогодні будемо говорити про ще одну колаборацію Injective, дуже круту, дуже класну, яка дійсно працює на маркетинг, на те, аби взяти аудиторію з інших проєктів, з інших галузей і стягнути її до Injective. Це є така платформа, як Galxe. Інтеграція з Galxe дає дуже великі можливості саме в плані маркетингу, так як Galxe — це платформа, яка взагалі працює на то, аби працювати з аудиторією. Тобто вона завжди була створена для різноманітних квестів, для різноманітних <clears throat> активностей, які можуть використовувати саме юзери <clears throat> для того, аби знайомитися з екосистемою. В Injective дуже класна екосистема у всіх напрямках. Це як DeFi, так і NFT, так і ігрушки. Дуже багато різних взагалі сфер розвиваються саме так, як в Injective зараз дуже класна ліквідність, токен дуже класно росте. І Galxe як один із таких дуже крутих партнерів, які можуть саме забустити цю екосистему, надаючи якихось певних нових користувачів, та й, в принципі, активуючи старих користувачів, надаючи їм можливості проходити якісь певні квести, якісь певні інші можливості. За це дають різноманітні NFT-шки, різноманітні реварди в плані того, або якісь на перспективу реварди. Це вже залежить від самого квесту, від самої активності, які буде пропонувати Galxe. Факт того, що Injective буде використовувати платформу Galxe, і це дуже круто, так як Galxe — це одна із крутих зараз платформ, яка саме приваблює аудиторію різноманітними активностями. Я думаю, що в проєкті саме на активному ринку, де дуже багато різних людей от, не мають де себе подіти, не мають де використати свій вільний час, от саме брати участь в Galxe в активних компаніях дуже класна річ. Отже, відзначаємо ще одну круту інтеграцію Injective з такою крутою платформою, як Galxe. Я думаю, що в майбутньому будуть ще не раз використовувати Galxe і запускати там різноманітні активності, про які я, в принципі, буду вас інформувати, буду говорити, буду вам розказувати, чи варто взагалі приймати участь чи ні, наскільки це круто і тому подібне. Тому буду в майбутніх відео слідкуйте за новими активностями, новими апдейтами, анонсами. Все це я буду висвітлювати у своїх наступних відео. Всім па-па, до нових відео про Injective.